Патріарший собор Воскресіння Христового відзначає рік після освячення. 17 та 18 серпня 2013 року з нагоди 1025-ліття хрещення України Руси глава Української греко-католицької церкви освятив собор. Тоді на запрошення прибули понад 20 тисяч прочан та понад 700 священників. Рік після освячення у житті собору ознаменувався якісним зростанням. Відбулися архієрейські хіротонії владик Василя Тучапця та Михайла Бубнія. Довкола храму сформувалися різні християнські спільноти. Це і молодь, і жіноцтво. Нині при соборі до першої сповіді готуються 80 дітей, а минулого року починали лишень з 15. Цього літа також вперше провели дитячий табір «Канікули з Богом». Волонтери спеціально приїздили зі Львова.
Діти, які приходили зранку до церкви, звичайно, молилися, бавилися, різні ігри мали. От, і ввечері поверталися знову додому. І, скажімо, ну, ця акція дуже згуртувала дітей.
Віряни – ось мірило життя будь-якого храму, а у Патріаршому соборі їх кількість постійно зростає, так що на великі празники храм ледь вміщає охочих. Раніше греко-католики Києва на церковні свята традиційно їхали на захід, тепер йдуть до Патріаршого.
Цього року жодного браку ми не відчували, навпаки, дуже багато людей є. Навіть зараз влітку, коли справді всі виїжджають на канікули, в нас менше людей немає.
Одним з ключових моментів у житті спільноти собору стала діяльність Патріаршої Криївки, коли взимку на Майдані Незалежності лунали постріли та вибухи. Активісти знаходили притулок тут, на лівому березі.
В одну ніч у нас <clears throat> могло ночувати 1100-1200 людей, це дуже багато. Тут і був, скажімо, медична послуга, і їдальня, і відпочинкова зона, і, очевидно, молитовня, і спілкування зі священниками.
Навіть попри такий насичений рік, собор Воскресіння Христового як будівля досі не завершений. Чекають на руки майстрів як подвір'я, так і внутрішнє оздоблення храму.
Не було інтенсивного збору коштів, тобто не було матеріального підґрунтя до якихось великих проєктів. За цей рік ми просто віддавали борги, в тому числі матеріальні, і робили такі дуже вимушені проєктні будівельні роботи.
Для прочан, які 16 та 17 серпня прибудуть сюди з нагоди першої річниці освячення храму, чекає своєрідний подарунок. Нещодавно обабіч центрального входу завершили дві мозаїчні ікони святих Володимира та Ольги. За цілий рік це фактично й уся розбудова, проте священники додають, найбільше боролися за розвиток собору душ, а не собору як будівлі.
За останній рік греко-католицька громада зросла настільки, що усім вже бракує місця, тому у планах обладнати актову залу, приміщення для катехизації та передшлюбних навчань. А ще сподіваються закінчити храм зсередини. Для цього чекають на проекти оздоблення інтер'єру від майстерень Сходу і Заходу.
Ми хочемо, щоб наш храм став ще одною Софією, хоч він не називається Софія, ще одною Софією, як храм величний, храм центральний, храм, до якого люди приходитимуть різних конфесій, як до свого.
Валентин Дігтяренко, Олександр Савранський, Денис Фурдин. Zhyve TV.